Тигриця, яка постраждала 11 листопада під час російської ракетної атаки на Київську область, почувається краще. Тварина на прізвисько Тигрюля вже почала вставати на лапи. Тигриці надається уся необхідна допомога. Зараз не можна сказати, що їй зовсім краще, але вона почала підійматися. Це дає надію на те, що дуже серйозних ушкоджень немає, зазначила директорка центру Наталія Попова. У день обстрілу Київщини балістикою тварина злякалася гучного звуку і в шоковому стані стрибнула на грати вольєра і травмувала себе. Інші тварини не постраждали, але пережили стрес, розповіли в Центрі порятунку диких тварин. Сюжет погляду про Центр порятунку диких тварин у селі Чубинське Бориспільського району Київщини дивіться за лінком в описі до відео.
Щодо оновлення стану тигриці хочу повідомити. В першу чергу хочу подякувати всім, хто за неї переживав. Дуже вам всім дякую, всім, хто підтримував нашу тигрюлю. Зараз не можна сказати, що їй зовсім краще, але вона почала підніматися. Це дає надію на те, що все ж таки там дуже серйозних ушкоджень нема, але больовий синдром в неї ще є. Даємо протизапальну терапію, знеболюючу. Зараз я вам її покажу. Вона вже вийшла.